Величезний всім привіт вам, любі хлопчики і дівчатка. І малятка. Да. <laughs> Забув, як там я. Привіт, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні, в цей день, відзначається День гідності та свобод. Це день двох майданів. Це день революції Євромайдана, це день революції гідності, революції, помаранчевої революції. І так вже ж співпало, так вже получилося в цьому житті, що на обидвах майданах я був активним учасником. Я вважаю, що я активним учасником був. Я не лаштував палаток, я не кричав, там, не звав когось там на броньовики, там, чи бить Кличка, чи Порошенка. Ні, але я їздив туди регулярно, з завидною регулярністю, можна так сказати. Загалом, давайте я вам розповім. Дослухайте обов'язково до кінця, можливо, ви зміните думку після моєї розповіді, можливо, задумаєтесь, можливо, почнете прокидатись. Можливо, ви це знаєте, але послухайте мою історію, вона цікава. Перший майдан, мені було 20 років, здається, 21, 20. Я був студентом. Я був студентом в Київській області, не в самому Києві, а в Київській області, в своєму місті, в Переяславі. І я їздив на Майдан. І одного разу у нас була вечірня пара, я весь день був на Майдані, це за Ющенка кричав: «Ющенко! Ой, ёпта. Ющенко, Ющенко, а вечором я приїхав, у нас були вечірні пари. Я зайшов на пару, у мене помаранчева шапка за Ющенка з підковкою, шарфик модний, весь помаранчили мене всього на Майдані. Заходжу, говорю: слава Україні, ге-ге, всі такі, ой, молодець! Тоді навіть не кричали, я дуже гарно пам'ятаю, в мене взагалі поганенька пам'ять, але тоді пам'ятаю, молодець, Женька, о! Моя кураторша підізвала мене, каже: Жень, ти, звісно, ну, герой, сміливий, молодець, але будь обережним, тому що керівництво вишу університету проти того, щоб все. Взагалі всі були проти. Державні служби, державні, всі були проти. І я, знаєте, що подумав? Дивіться, як, коли щось таке відбувається, то всі такі проти, всі сиди там, де сидиш, нікуди не їсть, нікуди нічого. А коли вже революцію ми робимо, ми, такі дурні, як я, тоді вже, коли все міняється, коли владу забирають ті, хто переміг, тоді вже гей-гей, молодці ті, хто воювали, ті, хто революціонували. І в першому Майдані було так же. З міста свого ніхто не їздив. Я їздив один. Я не знаю, хто з мого міста їздив. Я не знаю людей. Їздило дуже мало людей. Мало. На порівнянні з другим Майданом, з Євромайданом, на помаранчеву революцію їздило обмаль людей.
Я їздив, але коли Майдан переміг, Ющенко переміг, я Ющенка зблизька бачив, отак метр, бачив, ще коли він приїздив до нас агітувати, ще до того, як його отравили. В общем, я старий динозавр, багато чого бачив. І коли Майдан переміг, помаранчевий Майдан, еліта міста нашого повручала там і куратори, і не куратори, а депутати місцевого значення, ці, в університеті нашому, коротше, еліта, вся еліта міста повручала собі відзнаки, що вони молодці, що вони були на Майдані, захищали честь і гідність, закликали голосувати за Ющенка, хоча всі голосували за Януковича. А мер мого міста, Сокур Григорій Романович, разом з його спокійною дружиною, вони публічно, відкрито, на знак протесту і на знак підтримки Януковича на виборах, порушуючи всі акти і норми законодавства, вони відкрито поставили за Януковича і отак вкинули відкрито в урну свої листи посеред цього. Просто за таке садять. Може десь, у нас ні. <laughs> У них влада, у них яка, ну куди сидить? Повручали вони всі собі медальки, повручали вони всі собі дипломчики, що вони учасники помаранчевої революції. І ще тоді треба було, Женя, проснись, відкрий беньки, скрізь на Махалово. Ну все. Ні, мене перло на... А мене тільки починало перти на патріотизм. І тоді, здається, в 2007 році чи 2008 були парламентські вибори. І Ющенко, йшла партія Ющенка «Наша Україна». Мене запросили агітувати в палатки стояти, там гарно дуже платили. Агітувати в палат 50 гривень в день. А зарплата тоді була мінімальна 317 гривень в місяць. Я тоді робив комп'ютерщиком в Приватбанку і отримав таку зарплату. А там в день 50 гривень. Я собі за півроку наколотив нормальні гроші. Я просто треба було агітувати, стоять як дурачок, газетки роздавати, іноді курить, їсти, що мамка принесе, все. От. І що? І я стояв, такий випадок був, коли я стояв у нас біля універмагу в центрі міста і заспівав гімн України. Я його вивчив на Майдані. Тоді гімн України знали одиниці взагалі. Тоді гімн України знали самі попаяні патріоти, такі як я був. Я стою і співаю, ну мені в прикол, бо я люблю такий приколіст, потягнуть прикол. Я схопив прапор України, махаю, кричу: «Ще не вмерла Україна!» Підходить дідусь, каже: «Ой, який молодець, ти знаєш гімн, да? А далі що?» Говорю: ні слава, ні воля, ще нам, браття, там, що там, посміхнеться доля. Це я зараз вже на нього, посміхнеться доля. О, ми з тим дідусем роззнайомились і все таке. Я про що? Що мене гребло тоді дуже добре. Політкоректним я дуже був. <laughs> Патріотом. Політкоректний патріот.
Через 10 років почалася другий Євромайдан. І коли ми приїхали туди зі своїм братом і його жінкою, дружиною 1 грудня, а перед цим у мене був концерт. Я гітарист, я грав, у мене концерт був у вишиванки, грав для людей свої пісні. Я виконую пісні свої, пишу, я автор Української організації авторських та суміжних прав. Хвастанув трошки. <laughs> От. І на другий день там в ту ніч побили студентів, типу побили, да? І по ТСН сказали, що все, це пройшла точка невозврата, точка невороття, чи як це називається. От дуже щось запам'яталися ці слова. І я ось такий, ах, ах, боремо, поборемо, всіх переможемо. І я першого числа поїхав, всіх закликали приїхати. Було мільйон людей, ну тоді так казали по телевізору. І в мене таке було відчуття, що ну, цей майдан уже не буде такий веселий, як ви танцювали, там наколоті апельсинки, там, да? А цей майдан буде кривавий. Я Альоні кажу, слухай, буде кривавий майдан, буде тут кров і смерть. Вона каже, ну що ти таке говориш? Я говорю, побачиш, ось побачиш. І насправді так і сталося. Щось, я не знаю, який це мені голос це підказав. Але я майданив дуже сильно, їздив туди. Мої батьки їздили взагалі щоночі, бо туди закликали людей, хто не працює, пенсіонери. Мої батьки вже були тоді пенсіонерами, вони вчителі, рано вийшли на пенсію. І вони їздили щоночі. Щоночі. Вони угрохали там здоров'я своє дуже сильно. Ми будували барикади. На Інститутській я будував барикади, там купив собі біту, бив беркута по шльомі раз. В общем, участвував. Активно, дуже активно участвував в Євромайдані. І тоді, коли була розстріл Небесної Сотні, тобто не так, що а завтра розстріл Небесної Сотні, всі приходьте. <laughs> Ні, це було якраз накал страстей. І от на наступний день, я вже ж там все горить, все вже, от, це було 19 лютого, здається. А я працював на роботі, я працював 4 через 4, в мене була дружина, ну, гражданська, ми тоді, ну, вона тоді пізже стала моєю дружиною, бо дитина появилась у нас. А тоді ми з нею просто жили, була громадянський шлюб був, і я її кормив. Тобто на мені було все. Я тоді при Януковичу я отримував зарплату, працюючи звичайним грузчиком на складі, на автомобільному складі. Я знімав будинок. Я кормив себе, платив комунальні, кормив свою жінку, ще й і в мене вистачало грошей на бухло, тому що я тоді бухав, дай Боже. Бухав я так, ну це хай колись розповім. Бухав я дуже сильно бухав. Я добухався до того, що вже валявся по подвалам. Але це було не тоді, пізнішенько. Але Я нормально заробляв, але мені по телевізору сказали, що я погано живу. Що я дуже погано живу при Януковичу, і це взагалі ворог, і треба його скидати. І я їздив на Майдан, і тоді, це я до чого? До роботи, що мені якраз мені завтра на зміну виходить, а я ж чувствую, що бачу, що страсті накаляються, накалились до предела. І треба, говорю, я, пацани, давайте вийдіть, поміняйте. Бо я вже і так говорю, Женька, колега мій каже: "Женька, ти вже так задовбав своїм Майданом", а з мене на роботі ржали всі. Це великий завод автомобільний, де вироблялись і зараз виробляються автомобільні запчастини. Я постійно мінявся, постійно брав за свій рахунок відпустку, відгули, хитрував, здавав кров, давали два вихідні, я на Майдан. Купував в терапевтші знайомої, але корупцією користувався. Купував бланк, що я хворий, на Майдан. Коротше, на Майдані я пропадав. І це вже все, мені вже ніяк. Я, блін, хочу на Майдан виїхати, це як наркотик був. Мені каже: "Женька, ти задовбав, вийди і працюй", а мені начальниця каже: "Або ми тебе звільнимо". Я говорю: "Да я ж борюся за Вкраїну, я здобуваю свободу, волю, честь і гідність. Як ви не розумієте? Дураки". Це я вже подумав про себе тоді. Вона каже: "Ми не розуміємо, потрібно роботу робити, а тоді все інше". На роботі в мене, на заводі, великий завод, 2000 людей там працює загалом. І з мене всі сміялися. Їздило там пару чоловік. Не скажу, що ніхто не їздив, але, ну, до десятка їздили. Ми один одного підтримували, вішали лінточки, стрічки помаранчеві, не помаранчеві, а жовто-блакитні. <laughs> Ми ж були патріотами. А вони так і залишилися. А я ні. Ну це про це далі. І Тетяна Григорівна, дай Бог здоров'я, моя начальниця, каже: "Я тебе звільню, якщо не вийдеш завтра". Я поняв. І я не виходжу на роботу. І це мене врятувало, тому що я наскільки був дурний патріот, що я поліз би на ті барикади, і мене б застрелили. І я був би в числі героїв Небесної Сотні. І ніколи б на світі мій син би не появився на цей світ. Сина мого звати Устим. Устима я назвав на честь двох людей. На честь Устима Кармалюка, ви знаєте, хто це, мабуть, да? Український герой, який забирав у багатих і роздавав все бідним, типу Робін Гуд. І Устим Голоднюк, розстріляний в честь, розстріляний хлопчик з Небесній Сотні. Дуже мене тоді паяло, дуже подобалося ім'я Устим, я так назвав свого сина. Ім'я взагалі красиве, але якби мене не відпустили, мене змінили на роботі, це 200% я був би в числі Небесної Сотні. Це 200%. Тому що мене перло скрізь, биться, получать по голові, бить по голові, воювати за... Не просто биться, а от реально мене перло. І я, повірте мені, коли кажуть, скільки тобі платили, мені навіть тоді, мене на заводі, на роботі, кажуть: "А скільки тобі платять?" Я говорю: "Да які ви що, я б навіть не взяв, я за ідею". І я дійсно був за ідею. І я дійсно не знав нікого, хто працював їздив туди за просто так. А це я вже пізніше познайомився з людьми, які їздили туди за гроші.
А мені здавалося, що прям всі там за ідею. <laughs> Ну, коли у людини рожеві окуляри, то вони. А в мене вони з двойними стеклами були, то мені здавалося, що все за ідею, що все буде добре, що Україна стане Європою, що ми переможемо і так далі, і тому подібне. Насрали мені в каструлю дуже добренно. <laughs> Да. В общем, мене не розстріляли, дякую Богу, значить, я треба. І я не раз це впевнювався, що я треба в цьому житті. Не раз я був корисним, але після Майдану, коли переміг Майдан, типу переміг, позвали всіх на празднування, на святкування перемоги. Я приїжджаю, а моя сестра рідна, вона співала в хорі «Хрещатик». Київський хор, вона в Києві жила, і вона співала в хорі «Хрещатик». А на той момент вона вже декілька років, 5 років, здається, вона вийшла за німця і жила в Німеччині. І вона приїхала на святкування Майдану. Ну, люди так часто роблять, коли воювати то ніхто, а як... Це я не критикую, це просто таке правда життя. А коли на перемогу, то приїжджають всі, хто не воював. <laughs> Так і в війнах. Синкам депутатів дають УБД там та медальки. Хто сидів в тилу, ті герої, тих роблять героями. Це на всіх війнах, на всіх. Це завжди так було. Несправедливість править міром, світом. От, і ми приїхали, сестра каже: о, це мій хор, дівки, привіт, привіт, угу. І поставили тих дівок. Це було 9 березня 2014 року. Також це було, що там, день народження чи смерть, день народження, здається, да, день народження Тараса Григоровича Шевченка. І поставили його силует біля сцени, поставили хор «Хрещатик». І вони стоять в сорочечках. Їх поставили в сорочках. І я зрозумів, що ми боролися за Європу, за європейське майбутнє, за Євромайдан. Але совок оцей, що їх проставили аби красиво, але не тепло людям було. Хору, хор «Хрещатик», один з перших хорів країни. А їх поставили, щоб було красиво. Порошенку, Кличку, Луценку, щоб еліта дивилася і фотографувалася, щоб люди фотографували, який хор «Хрещатик» красивий, як вони красиві українські пісні співають. А те, що вони стоять, трусяться битий час, та це на всім насрать, як це як було при Совку, це як було при незалежній Україні. Це, в принципі, як це й залишилося. Тож, я думаю, ого, це був в мене перший дзвіночок, такий уже нормальний дзвіночок. Я після, що я думаю, блін, та щось не то. Я за Євромайдан стояв, а не за те, щоб совєтські оці приколи знову входили в життя. Далі все швидко розповідаю. Далі Порошенко, вибори, коли Порошенка десь рік, мабуть, весь 14-й рік, коли казали, а виступає президент Порошенко, в мене сльози бриніли на щоках, я взагалі сентиментальний дуже чоловік був, і чим далі, тим більше.
І в мене це я його виборов, це я, це я. А потім, коли Порошенко каже, мій син в АТО, а присилають його відео, да, там, де він танцює в клубі під російського репера. <laughs> В лондонському клубі. А він каже, мій син в АТО. Тоді вже мій дзвіночок просто трубив на бат. Не отак легенько, а мій дзвіночок каже, Женя, прокинься, ти дурачок, що ти наробив? І тоді вже мені почало доходити в 15-му році. Мені з 15 по 17 рік мені доходило дуже швидко і це було дуже болісно. І тоді я дуже сильно бухав. Я бухав від того, що я наробив. Що мене просто використали, поімели, і знасилували, і викинули на помойку історії. Я гнида і ніщо. І для тих, хто... Це просто це була не революція. Це був спланований, профінансований переворот і захват влади на Майдані. І перший раз, але, в принципі, другий раз це був кровавий переворот і захват влади. Ковтнув кави. Ой, це не кава, вибачте, какао. За ваше здоров'я. І я часто плакав, я усвідомив, що я наробив. Я усвідомив все це, і коли за ці 2 роки настала така розруха і срака, в мене маленький син народився в 16-му році, мене з роботи поперли за правду, тому що я був правдоруб, я рубав правду, що у вас тут все не так, я революціонер, і гідність, свобода, честь. А мені кажуть, та пошов ти на! Понімаєте? Своєю гідністю, особливо своєю правдою. Вона нікому не треба. Я дуже боровся на заводі, те, що там був просто безпреділ. У нас на роботі безпреділ на безпределі, кумовство, сватовство, корупція. Я говорю, ні, так в Європі не роблять! А тра-та-та-та-та! Мене терпіли, терпіли, та й не витерпіли. Ну, у мене закінчився контракт, і мене просто фу, нахрен. Я кажу, до мене дитина тільки родилась, 2 тижні сину. Нахуй пішов отсюда. <laughs> Нікому твоя правда, хоч тебе дитина, хоч ще й в яйцях теліпається, де б там твоя дитина не була, нікого ти не цікавиш. Ти насрать, всім насрать. Я ще пам'ятаю, що я теж під час Майдану, коли ходив до начальника, це вже ще отскочу знову назад, і кажу, давайте чимось поможіть, давайте нам, Україна, боремося. Він каже, Жень, нікому це не цікаво, не знаємо, як там воно буде. Ну, коротше, ви поняли, нікому ну нахер не треба. Після ж Майдану, да, теж там стандартна історія, хто там не був, хто був тільки трішки, хто взагалі не був. Еліта собі повручала медальки, зробили собі з себе великих майданівців, зробили якийсь фонд Майдану, там гроші дерибанили. Коротше, стандартна херня і чехня. І добре, що я розчехлився, тому що коли почалось АТО, я вже зрозумів, що та ні, ну ні, ні. Я, що то не то, я не пойду, ні.
Я не пішов не того, що не страшно, не того, що страшно було воювати. Мені нахіра, ну так, щоб страшно, ні. А так просто я зрозумів, що там все рука руку миє. І несправедливість, просто несправедливість. І потім я ось недавно познайомився з депутатом Київської міської ради, якого теж вигнали, який був атошником, і він підслухав розмову, де там хтось з російських командирів, він домовляється, він воював з ними, і він каже, та я так офігел. Очі відкрились просто моментально, це було так боляче, це було так роздупляюче, і він склав зброю, він добровольчим батальйоном був, і каже, до побачення. І пішов. Зараз вже так не канає добровольчий. Але, якщо ти пішов зараз добровольцем, то виходу в тебе небагато. До 17-го року вже мене так поставили раком життя, Україна і все, що я мусив їхати в Польщу на заробітки. А там я познайомився з Беркутом. Ми сиділи, бухали щось, там перший вечір чи другий вечір розбухали, бухали з пацанами, я тільки приїхав, знайомилися, і я кажу, а я на Майдані був. А я ж думав, що це для всіх, прямо як ти скажеш, а я був на Майдані, та всі будуть тобі, о, зніми штани, ми тебе в сраку поцілуємо, о! А не так склалося, як гадалось. Там були пацани з Чернігівської області, були з Одеси, були з Києва, були з Донецької області. Тобто були ті, хто, в принципі, не підтримував Майдан. І був один беркутівець. І ми підбухнули, і він мене двома ударами дуже ушатав нормально і вибив мені зуб. Це тебе за пацанов. І за те, що я потерпаю тепер. Ну, коротше, що я на нього все життя обіжав. Не то, що все життя, дуже довго обіжався до недавно. Що я думав, блін, Альоша був правий. А він накачаний взагалі, тоді пацани кажуть, ми вже підбухнули, дали мені по морді, я встояв на ногах, всі пацани, блін, такий молодець, що встояв на ногах. Він підготовлений тігр, бойовик. Це бойовик підготовлений, який мусив був тікати в Польщу. Він спочатку в Росії пожив, потім в Польщу поїхав на заробітки. Ну, в общем, таке стандартне діло. Беркути потікали. А потім ми з ними пили мірову. Ну, слава Богу, що я з ним уладнав ці всі справи, але поначалу було страшно. Тепер я розумію, що все це просто спланований переворот. Державний переворот. Ніяка це була не революція, тому що за донати, які люди донатили, неможливо підняти революцію. І ще тому, що я прочитав книгу, як забув автора, як взагалі робляться революції. Жодна революція в світі не робиться людським духом, на людському підйомі, на людському ентузіазмі. Це неможливо апріорі. Це просто неможливо.
Почуйте мене ті, хто раптом майданівець, чи ті, хто вояка великий. Це неможливо. Все в світі заточено на грошах. Все фінансується, абсолютно все. І зараз навіть я вже підріс, вже 10 років пройшло, 11. І я згадую ті чавуни, ту кількість камази їжі, які привозили, і ті копійки, які передавала чи возила туди моя мама. Торби, також гроші вона возила свою скупу пенсію, ну не скупу, а невеличку пенсію. Вони все туди гухкали. Але це, щоб прокормити таку масу людей, це просто сльози. А от коли це все фінансується, і фінансується дуже потужно, то це все так воно і відбувається. Насправді. До чого це привело? До чого привів Майдан? Ви всі бачите. Є, звісно, декілька версій. Моя версія взагалі, що це воно все сплановано з обох сторін. Навіть не з обох, а з трьох сторін. Ви розумієте, з яких? Все рука руку миє, абсолютно. Все сплановано. Торгують, торговий договір між Україною і Росією, підписаний в 1992 році. Торговельна угода вона називається. Вона не скасована по цей день. По цей день торгують газом, по цей день торгують, зайдіть у магазин любий. Я це купив в магазині Таврія В. Він є в Миколаєві і в Одесі. Там повно в тому магазині, повно товару з Росії і з Білорусі. Коли я працював після Майдану в 18-17 роках на складах, я працював продуктові склади великі, вантажником, а також стікеровщиком. До нас заїжджали фури з Росії. Їхали вони вокруг, це, звісно, кошти, але воно все вигідно. Приїжджали фури з лампочками, з заводи, з російських заводів, з Ліпецька, Шміпецька. Шоколадки, пам'ятаєте Порошенка? Шоколадний завод в Ліпецьку. Це все торгівля, це все гроші і кошти, енергія. Заїжджали різні товари. Наша задача треба була виймати з коробочок і клас з російський товар і класти в іншу коробочку, замовлену, зроблену тут в Україні, де написана суцільна брехня, що ця лампочка, допустим, зроблена в Одесі на Малій Арнаутській. Або другий варіант, ми просто перестікеровували, просто коробочку, просто супер лента, супер клей, і там клац, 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 і ти ліпиш, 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 і там написано, знаєте, ви, мабуть, бачили таке багато де мілким шрифтом, що це товар до такого-то дійсний, зроблений в Бердичеві, чи зроблений в Житомирі, Жмеринці, Переяславі, в Згурівці, де, тобто десь тут. Брехня, суцільна брехня, суцільна несправедливість. Мені дійсно, мені дуже шкода, що я участвував в тому Майдані. Я розумію, що, мабуть, так повинно бути. Але мені от дійсно шкода. Я б заплакав би, щось не хочеться.
Я дотанцювався на тому Майдані, довоювався загалом до того, що я не маю в своїй країні ніякої свободи слова. Мене вже садили в тюрму, мене били мої земляки. Що я боюсь сказати правду. Я боюсь сказати правду. Навіть за це відео мене можуть пов'язати там за якусь чи дискредитацію, чи повалення держав, заклики до повалення державної влади. Це дуже легко, це від 8 до 15 років. Тому що це все призвів до цього я. Але мені не страшно, тому що я тут ледве виживаю насправді. Це те, що мене ніхто не хоче брати на роботу. Я їжджу на роботу, але вони так тихенько і то платять мені як скотині, ніхто без ніякої поваги. Тому що коли люди узнають, що ти сидів, насрать, тим паче, коли ти політичний, тебе бояться брати на роботу. Всього-навсього. Просто ліплять мені. Я на сотні тих був після тюрми співбесідах. Я бачив людей, я розумію людей, я розумію, як вони дивляться. Коли вони дізнаються, що я політичний в'язень, випущений на умовний термін. Вони кажуть, ну ми вам перезвонимо, перетелефонуємо, ми вам обов'язково вам скажемо, ми вам обов'язково, ми вам обов'язково. А син, да пішов ти на отсюда. Нахер нам проблема, візьмемо якогось ушльопка лучше, отмазаного від ТЦК. Візьмемо того, з ким попроще. Візьмемо того, хто не буде тут воювати і строїть. Розумієте, ті, хто мають якийсь стержень, мають якийсь характер, мають свою волю, мають свою думку, вони зараз сидять або в тюрмі, або сидять так, як я, ротики позакривали. Ну я ротик не дуже то й закривається щось. Це все зробив я. Вибачте мене, будь ласка, на коліна ставати я не буду, бо я і також задов. Я то перед батьками на коліна стаю, то перед євреями став на коліна недавно. За мій антисемітизм дурний. Навряд чи, якби ми всі не вийшли на Майдан, це, мабуть, неможливо, тому що все це робилося дуже тонко психологічно. Розраховуючи на людські емоції, на людську дурість, на людську неосвіченість, на людину, на звичайну людину, на патріотизм. Я давно не кричу «Слава Україні!». Я давно не кричу. З 15-го року. Я не кричу. Навіть коли мене вели по СБУ, і це я, мабуть, розказував. Спереду йде слідчий, ззаду адвокат і я з самого заду. І в коридорі стоїть. Це мене вже звільнили, підписували документи, і стоїть слідчий і каже: «Слава Україні!» І дивиться на реакцію. Всі проходять мовчки, адвокат і слідчий. Я думаю, та чого я буду гавкати? І всі мовчки пройшли, він так. Угу, понятно. Ну і так, чим воно мені аукнеться? Ну, нічим воно мені не аукнулось. Не гукнулось. Я щиро прошу пробачення ще раз, третій раз. Щиро прошу мене пробачить, що я був на Майдані, що я був співучасником цього злочину.
Щиро каюся. Дуже каюся. Вибачте.